Сьогодні ми прощаємось зі справжнім героєм, захисником України, військовослужбовцем Збройних сил України, солдатом Максимчуком Сергієм Миколайовичем, який народився 17 вересня 1979 року у селі Мар'ївка Запорізького району Запорізької області. Закінчив середню загальноосвітню школу у своєму рідному селі. Пізніше здобув спеціальність слюсаря-тракториста у вищому професійному училищі номер 7. Працював у місті Запоріжжя на підприємстві «Дніпроспецсталь». Останнім часом у місті Кривий Ріг на північному ГЗК слюсарем, машиністом, монтажником, бригадиром. 16 лютого 2023 року був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді номера обслуги гранатометного відділення Збройних сил України. З 20 грудня 2023 року внаслідок наступально-штурмових дій противника Сергій вважався таким, що зник безвісти. На жаль, результати ДНК-експертизи підтвердили загибель Максимчука Сергія поблизу населеного пункту Спірне Бахмутського району Донецької області. Товариші по службі згадують про Сергія як про відповідального військовослужбовця, який вмів вчасно та виважено приймати рішення, був вимогливим до себе при виконанні бойових завдань, користувався авторитетом серед побратимів та командирів, завжди досягав поставлених перед собою цілей. Він був спокійним, врівноваженим, добрим, люблячим чоловіком, батьком, сином та братом. У захисника залишилися мати Людмила Костянтинівна, дружина Олена, сини Руслан, Дмитро та Сергій, сестра Катерина та брат Олександр.
Сергій був мужньою людиною, героєм, вчинки якого будуть закарбовані в пам'яті цілих поколінь. Його сила волі, відповідальність, натхнення на перемогу не знало меж. Вшануємо справжнього героя, не забудемо його мужність. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя, солдата Максимчука Сергія Миколайовича хвилиною мовчання.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Сьогодні найперше хочеться привітати святом Покрови Пресвятої Богородиці, привітати воїнів, захисників, День захисника, а також родини, бо якщо воює хтось з сім'ї, значить, на війні вся сім'я. Хай Господь оберігає кожного воїна, а Пресвята Богородиця покриє своїм омофором. Сьогодні ще хочеться згадати всіх, хто вбитий на цій війні, кого немає біля нас. Царство Небесне і вічний покій кожному загинувшому. Сьогодні ми прощаємося з тим, хто віддав найцінніше, тобто героєм, воїном своїм, хто віддав своє життя, захищаючи з нас, і дав велику біль родині, яка надіялася і чекала, що він повернеться. Співчуваємо вам, сум і біль нам не зрозуміти, бо хоча ми питаємося сказати, що ми сумуємо з вами, але ми далекі від цього. Але сьогодні ми можемо сказати одно, підійти і сказати: дякуємо воїну за те, що віддав найцінніше – це своє життя. Прощай, воїне, прощай, дорогий, ти віддав своє життя за нас. Царство тобі небесне і вічний покій. Слава Україні!
Героям слава!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Герої
не вмирають!
Герої
не вмирають!
Герої
не вмирають!